Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Серпень добігав кінця. Вечорами люди виходили на лавки біля під'їздів, говорили про новини, поскаржитися на ціни і неодмінно обговорити, хто з ким зустрічається. Оксана йшла тією вулицею вперше. Висока, струнка, з такою впевненістю в очах, наче вона прийшла сюди не випадково, а з якоюсь своєю метою. У руках пакет із яблуками, купленими на базарі. Вона спинилася, роздивилася під'їзд, глибоко вдихнула. І ніби сама собі сказала: «Ну що, Оксано, вперед, пора починати». За 2 тижні вона вже була знайома з Антоном, тим самим хлопцем, якому вона подобалась. Сміливий, простий, з лагідною усмішкою. Вони зустрілися ніби випадково біля магазину. Вона попросила підказати, де тут найближча аптека. І з того все закрутилось. Антон кохав щиро і віддано. Він не вмів інакше. Йому здавалося, що Оксана принесла світло у його життя, а вона уміло слухала, усміхалася, трохи соромилась у потрібні моменти, ніби спеціально давала йому відчуття, що він головний у світі. Та от що цікаво, найбільше вона придивлялася не до Антона, а до його матері, Галини Іванівни. Жінка міцна, впевнена, тримала в руках не тільки дім, а й увесь свій рід. Сусіди казали, от кому пощастить з невісткою, тому, хто прийде до Галини. Бо вона жінка серйозна і без чоловіка виховала сина як треба. Але в душі самої Оксани зрів задум. Вона знала, у тієї родини є те, що колись несправедливо забрали в її матері. Десь у глибині пам'яті жила образа, яку носила не вона одна, а й уся її рідня. Коли Антон вперше привів Оксану додому, Галина Іванівна зустріла її насторожено. Вона не була грубою, ні, але в погляді ховалася недовіра. Оксана вловила це одразу і усміхалася ще лагідніше. «Добрий вечір», – привіталася вона тихо. «Я дуже хвилююся перед знайомством». «Ну, хвилюватися нема чого», – сухо відповіла Галина Іванівна, але чай на стіл поставила, пиріг порізала. За вечерею всі говорили про дрібниці – роботу, погоду, новини з телевізора. Але під столом Оксана міцно тримала руку Антона. Так, ніби між ними вже давно щось більше, ніж кілька зустрічей. І тоді, дивлячись на Галину Іванівну, вона подумала: Ось із цього я й почну. Ти ще й сама не знаєш, що чекає на твою родину. Після кількох зустрічей Оксана вже почувалася в їхньому домі майже своєю. Вона завжди приходила вчасно, завжди з якимось гостинцем. То баночка варення, то домашні пиріжки. Хоча пекти вона не дуже любила. Та що не зробиш, аби виглядати правильною дівчиною. Галина Іванівна зустрічала їх щоразу спокійно, але холодок у голосі ще залишався. Вона добре бачила, син літає на крилах, а дівчина занадто вже правильна. У житті так не буває. Одного вечора, коли всі сиділи на кухні і вечеряли, Оксана ненароком сказала: «Антоне, ти б відпочив трохи після роботи. Ти ж у мами все тянеш на собі. І покупки, і ремонти, і город. Тобі ж теж хочеться своє життя будувати». Та я звик, усміхнувся він. Неважко. Галина Іванівна підняла очі і уважно подивилась на невістку. То ти вважаєш, що я його використовую? Оксана одразу опустила очі. Та ні, що ви. Я ж просто переживаю за нього. Чоловік має відпочивати, а не тільки звалювати на себе справи. Здавалося, слова прості, але вони вже вдарили в самісіньке серце. Антон задумався, а мати стисла губи. Наступного дня Оксана зайшла ненароком, коли Галини Іванівни не було вдома. Вона допомагала Антону по господарству. А тоді сказала з тою своєю теплотою, довірливою інтонацією: «Ти знаєш, як я тобі вдячна, бо ти інший. Ти чоловік, який завжди поруч. Я б хотіла, щоб у майбутньому ти був головним у нашій сім'ї». Антон почервонів, обійняв її і вперше відчув. Це, мабуть, воно, справжнє кохання. А ввечері, коли Галина Іванівна повернулася додому, Оксана вже сиділа в кімнаті з фотоальбомом у руках, ніби випадково натрапила на нього. «Яка гарна у вас родина», – лагідно мовила вона. «Тільки дивно, що тут немає жодного фото моєї мами, але ж вона жила в цьому ж місті». Галина Іванівна різко застигла. Антон здивовано глянув на матір. «Мамо, а й справді чому?» «Бо не було що там фотографувати», – відрізала Галина Іванівна і закрила альбом. Оксана усміхнулася куточком губ, наче нічого й не сказала. Але саме цього їй треба було – пустити маленьку тріщину. Вона знала, з цього вечора хлопець уже почне ставити питання. А це був лише перший крок.
Осінь вступила в свої права. У дворі вже пахло паленим листям, а на кухнях яблучним повидлом і гарячим чаєм. У хаті Галини Іванівни теж кипіла робота. Соління, закрутки, сушіння грибів. Оксана все частіше крутилася поруч, допомагала. То банки піднесе, то спеції додасть. Гарна дівчина, шепотіли сусіди. Роботяща, Антону пощастило. Галина Іванівна тільки плечами знизувала. Щось її не гріло в тій її роботі. Було відчуття, що дівчина надто вже старалася справити враження. Антон, навпаки, розцвів. Став лагідніший, уважніший. Навіть роботу почав швидше закінчувати, аби бігти додому до Оксанки. Якось увечері вони сиділи за столом, пили чай. На столі пиріг із яблуками, ще теплий. Оксана взяла шматок і начебто між іншим сказала: «Знаєте, мені іноді мама розповідала, як у молодості їй довелося багато чого пережити. Казала, що були люди, які несправедливо обійшлися з нею, але імен вона не називала». Антон зацікавився. А що саме? Та там якась історія з житлом була, тихо відповіла Оксана, ніби не хотіла розкривати подробиць. Мамі обіцяли квартиру, але отримали інші. І вона завжди говорила: у нашому місті чужі не свої, завжди хтось когось витісняє. Галина Іванівна поклала ложку на стіл із таким стуком, що аж пиріг здригнувся. Які ще чужі? Я не люблю цих пліток. Оксана підвела очі, зробила вигляд здивованої. Ой, я зовсім не про вас, пробачте, я не хотіла. Просто згадалося. Але слово вже було сказане. Антон не став сперечатися з матір'ю, та задумався. Вперше в його серці закрався сумнів. А чи справді він знає все про минуле своєї сім'ї? Того ж вечора, коли вони залишилися удвох, Оксана ніжно обійняла його і прошепотіла. Я іноді боюся. Може, твоїй мамі я не до вподоби? Вона така сувора зі мною, а я ж нічого поганого не хочу. Та ні, не переживай, відповів він. Вона просто звикла все контролювати. Можливо, усміхнулася Оксана. Але ж ми колись будемо жити окремо, правда? Бо я хочу, щоб у нас була своя сім'я, і щоб у ній усе було чесно і справедливо. Це слово «чесно» прозвучало особливо. Антон тоді ще не розумів, але воно вже почало осідати десь у глибині його думок. А вночі, лежачи в ліжку і дивлячись у темряву, Оксана тихо шепнула сама собі: ще трішечки, і ця сім'я почне тріщати по швах.
У суботу ввечері вся сім'я зібралася за столом. Ніби нічого особливого. Борщ, вареники, чай із м'ятою. Але повітря було густе, мов перед грозою. Антон сидів похмурим, крутив ложку в руках. Галина Іванівна одразу помітила, щось його гризе. «Що з тобою, синку?» – запитала вона, не витримавши. Той різко підвів очі. «Мамо, скажи чесно, ти колись мала суперечки з родиною Оксани?» Стало так тихо в кімнаті, ніби той годинник на стіні цокати перестав. «Звідки це в тебе такі думки?» Нарешті промовила вона, стискаючи серветку в руках. Оксана сиділа мовчки, з виглядом наляканої. Лише погляд її ковзнув на Антона, ніби просила: «Не сваріться, будь ласка». «Від тебе я хочу правду», – його голос зірвався. «Чи не ти була тією, хто отримав квартиру, яка мала дістатися її мамі?» Галина Іванівна вдарила долонею по столу. «Це наклеп. Я своєю працею все заслужила. Мені ніхто нічого не дарував. А чому тоді стільки людей кажуть інакше?» Антон зірвався на крик. «Чому Оксана повинна жити з думкою, що її родину колись обікрали? Ти мені віриш? Чи чужій дівці, яку знаєш 2 місяці?» Очі Галини Іванівни налилися гнівом. Оксана тут таки заплакала. Тихо, наче не витримала напруги. «Антоне, не треба. Я ж просила тебе не зачіпати це. Я не хочу між вами сварки». Вона схопила його за руку, а сама кинула на свекруху короткий, але майже переможний погляд. Хлопець підвівся. «Я хочу правду, мамо. Бо якщо ти приховуєш, тоді хто ти після цього?» Галина Іванівна не витримала і схопилася з місця. «Іди, якщо ти вибрав її, а не свою матір, то йди до неї». Двері грюкнули так, що з полиці мало не впав глиняний глечик. У хаті залишилася стояти бліда Галина Іванівна з серцем, яке калатало від образи й болю. А Оксана витерла сльозу, глянула на Антона, який уже вів її до дверей, і в душі відчувала. Ось вона, тріщина. Тепер залишається тільки додати вогню. Антон не ночував удома. Він узяв кілька речей і пішов до Оксани. Галина Іванівна до ранку ходила по хаті, то молилась, то плакала, то знову наливала собі міцного чаю, який давно вже ставав гіркішим за будь-яку каву. У неділю вона пішла до церкви, сподівалася заспокоїтись. Але кожна знайома жінка, яка кивала їй, шепотіла: Син уже твій з тією живе. Ніби ножом різало по серцю. Оксана тим часом у новій ролі розквітала. Вона ніби ненароком робила так, щоб той ще більше ненавидів свою матір. Та спокій довго не тривав. Одного вечора Галина Іванівна прийшла до них. Не попередила, просто постукала і зайшла. «Ну, добрий вечір», – сказала вона, оглянувши кімнату. «Бачу, ти вже тут господинею стала». Оксана відмахнулася, але її голос затремтів, як у переляканої дівчинки. «Я ж не хотіла вам зла, Галино Іванівно. Просто ми з Антоном, ми любимо одне одного». «Любите?» – гнівно кинула свекруха. «А те, що ти сина від матері відвернула, це і є любов?» Антон встав між нами. «Мамо, досить, я дорослий. Маю право на власне життя». «На власне життя чи на чуже горе?» Голос Галини Іванівни зірвався. «Бо я бачу, що ця дівчина тільки й мріє, щоб нашу сім'ю добити». Оксана, як умить заготовлена, схлипнула, затулила обличчя руками. «Ви мене не любите з першого дня. Я ж нічого поганого вам не зробила». Антон кинувся до неї, обійняв. «Не плач, кохана, я з тобою». А свекруха стояла й дивилася, як син обіймає чужу жінку, а не її. І в ту мить вона відчула. Боротьба тільки починається. «Запам'ятай, Оксано», – сказала вона тихо, але так, щоб аж мороз пішов по шкірі. «Якщо ти прийшла в цей дім, щоб руйнувати, то те саме й отримаєш. Я тобі життя солодким не зроблю». Двері грюкнули вдруге за тиждень, і знову залишився гіркий післясмак сварки. Оксана ж, стоячи в його обіймах, майже непомітно усміхнулася. Була пізня ніч. За вікном капав дощ, стікав тонкими струйками по шибках. Антон сидів на дивані з книжкою, але не читав, лише гортав сторінки. Оксана довго ходила з кімнати в кухню і назад, наче не знаходила собі місця. «Що з тобою?» – нарешті запитав він. Вона зупинилася, стиснула пальці так, що аж побіліли кісточки. «Я не знаю, чи можу я тобі це казати. Ти ж мого болю не зрозумієш. Кажи», – він відклав книжку. «Якщо любиш мене, не мовчи». Оксана сіла поруч і опустила очі. «Ти ж бачив мою маму. Вона все життя шкутильгає. Ти думаєш, що це просто виробнича травма, що вона сама винна?» Антон насторожився. «А що не так?» Оксана ковтнула клубок у горлі. Сльози блиснули в її очах, але вона стримувалась.
У ту зміну чергувала твоя мама. Саме вона мала вимкнути прес, саме вона мала перевірити, але не зробила. Антон різко відсахнувся. Це неправда. Моя мама б ніколи. Офіційно так, перебила його Оксана. Ніхто не довів її провини. Вона вийшла сухою з води, але всі на заводі знали, всі шепотіли. І моя мама теж знала. Вона кричала, просила справедливості. Але ж хто ж послухає каліку? Хто стане проти Галини Іванівни, яка вже тоді була своєю людиною для начальства? Сльози котилися по щоці. Вона забрала у моєї мами життя і зараз робить вигляд, що нічого не сталося. А я не можу просто так дивитися на це. Антон мовчав. Кров била у скроні. Йому хотілося закричати: «Це брехня!» Але слова застрягли. Перед очима спливали картинки. Суворе мамине обличчя, її різкі слова, її погляд. Беззахисна Оксана, яка плаче. Він обхопив голову руками. Господи, цього не може бути. Оксана торкнулася його плеча, ніжно, майже благанно. Я не хочу, щоб ти сварився з матір'ю. Я просто хочу, щоб ти знав правду. А сама в глибині душі відчувала, як ще один цвях вбито між Антоном і його матір'ю. Хлопець стояв посеред кухні, очі налиті кров'ю, кулаки стислися. «Мамо, скажи мені прямо». Його голос зривався. «Це правда? Ти винна в тому, що мама Оксани каліка?» Галина Іванівна різко піднялася зі стільця, в її погляді спалахнула лють. «Хто тобі таке в голову вбив? Та змія? Твоя свята дружина? Відповідай!» Антон ударив кулаком по столу так, що чашка підскочила і мало не злетіла додолу. «Відповідай, бо я більше не витримаю цих ігор». Галина зціпила зуби. «Я не винна. Ні офіційно, ні неофіційно. Тоді була аварія, розумієш? Так, я чергувала, але це не я запускала той прес. Але всі знали, крикнув до неї син. Всі знали, що ти тоді просто закрила очі. Бо мене б інакше зжерли, випалила вона. Я мала свою малу дитину на руках. Ти хочеш, щоб я тоді пішла під суд? У хаті зависла тиша. Антон дивився на матір, ніби вперше. А Галина важко дихала.
Ти пожертвувала її життям заради свого спокою, холодно сказав він. І тепер думаєш, що я буду мовчати? Галина закричала. Замовкни. Ти нічого не знаєш. Я жила заради тебе, а ти тепер топчеш мене через ту відьму, яка прийшла в наш дім. Антон різко відвернувся. Вона не відьма. Вона єдина, хто сказав мені правду. Правда, синочку, у кожного своя. Якби я видала винуватця, мене вже б зжили з цього світу. А ти б виріс у дитбудинку. Галина схватилася за серце і посунулася на підлогу. Антон повернувся додому з лікарні пізно ввечері. Сил не було, але совість не давала йому заснути. Перед очима стояла мама з блідими губами і провідками від апаратів. Коли він увійшов у квартиру, Оксана вже його чекала. Сиділа в темряві, палила цигарку біля відчиненого вікна. Ну що, герой? Кинула вона, навіть не глянувши. Побіг доглядати свою святу матінку. Антон різко зачинив двері. Не смій так про неї говорити. А що, я брешу? Оксана встала, кинула недопалок на підлогу і розтоптала його. Вона довела мою маму до каліцтва, а я довела її до інфаркту. Око за око, все чесно. Антон зблід. Ти зізнаєшся? Тобі було мало мене? Оксана розсміялася гірко. Тебе? Я тебе ніколи не кохала. Ти був лише ключем, засобом, щоб підібратися ближче. Я хотіла, щоб вона так само корчилася від болю, як моя мама. Він схопився за голову. Господи, я винен перед усіма. Перед мамою, перед собою. І ще й тебе у своє життя пустив. Оксана підійшла ближче, глянула прямо у вічі, тихо і з холодною насолодою. Ти завжди був слабаком, мамин синок. Я знала, що зламаю вас із середини. І таки зробила це. Антон стиснув кулаки, але відповів рівно, майже спокійно. Ні, Оксано, ти зламала лише себе. Тепер я бачу, хто ти є, і більше в моєму домі для тебе місця не буде. Вона на мить здригнулася. Не чекала такої твердої відповіді, та гордо підняла голову. Побачимо, як ти з тією мамою житимеш далі. Двері грюкнули. Антон лишився сам та вперше за довгий час відчув, що зробив правильний вибір. У палаті пахло ліками. Галина Іванівна лежала бліда, але вже не під апаратом. Її руки тремтіли, коли вона намагалась дістати склянку з тумбочки. Антон схопився і швидко подав воду. Мамо, обережно. Вона глянула на нього втомленими очима.
А ти все ще тут. Я думала, після всього ти мене зненавидиш. Хлопець сів поруч, узяв її за руку. Я ненавиджу тільки себе, бо дозволив їй зруйнувати наш дім, бо накричав тоді на тебе. Мамо, прости. Галина важко зітхнула. У кожного своя правда, синку. Я теж зробила помилку багато років тому. Але я робила її, щоб врятувати тебе. Ти – все, що я мала. Він нахилився і торкнувся її руки губами. Я тепер нікуди від тебе не піду. Буду поряд, стільки треба. У двері тихо постукали. Зайшла молода сестра Марічка, тримаючи ліки. Антон помічав її вже кілька днів. Вона завжди ходила з усмішкою на обличчі, навіть коли пацієнти бурчали. «Час пігулок», – лагідно мовила вона, поправляючи подушку. Галина вперше за довгий час усміхнулась у відповідь. «Дякую, дівчино. Ви ніби сонце принесли з собою». Антон підняв очі на Марічку. Їхні погляди зустрілися, і в ньому щось тихо ворухнулося. Без пристрасті, без гри, а наче спогад, що світ може бути простим і чесним. Вона кивнула, залишила ліки і вийшла. А мати хитро подивилася на сина. «Бачу, захопився. Така дівчина може залікувати навіть твої рани». Антон усміхнувся крізь втому. «Дай спершу твої залатати». І вони обидва тихо засміялися. Перше за довгий час, по-справжньому. Минуло кілька тижнів. Галина Іванівна вже ходила коридорами лікарні, тримаючись за поручень, бурчала на лікарів, що ті роблять з неї інваліда. Її характер повернувся, і це було найкращим знаком. Антон щодня приходив до неї, приносив фрукти, то допомагав сусідкам по палаті піднятися з ліжка. Марічка все частіше зустрічала його, то в коридорі, то в процедурному. І завжди з тією щирою усмішкою, яка розтоплювала навіть його змучене серце. Одного вечора, коли він чекав маму біля кабінету кардіолога, дівчина, ідучи коридором, зупинилася. «Ви сьогодні якийсь сумний». Антон знизав плечима. «Думаю, як далі жити. Здається, стільки всього зруйнував». Вона нахилила голову. «Знаєте, завжди є шанс почати знову». Він здивовано глянув на неї. В її очах не було жалю, тільки просте розуміння. «Ти думаєш, у мене є ще шанс?» – запитав тихо. Марічка посміхнулася. «Якщо ти його не пропустиш». І вони обидва засміялися, легко, по-живому. Того вечора, коли Антон відводив маму назад у палату, вона нашіптувала йому на вухо.
Он яка дівчина. Синок, не прогав. Він лише усміхнувся, але вперше відчув. Можливо, і справді все ще попереду. Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.